Хто покине «Динамо» в кінці сезону? Питання, над яким вже варто замислитися. Домашня поразка від Чорноморця фактично вколотила киян на четверту позицію в турнірній таблиці. І це в день 96-річчя клубу. Очевидно, що команді потрібне оновлення. У цьому сезоні тренерський штаб Мірчі Луческу активно награвав молодих. Ванат, Волошин, Дячук, Нещерет, Вівчаренко. Важливі прізвища для майбутнього «Динамо». Оновлення потрібне, і це мають бути якісні трансфери. Але сьогодні говоримо про іншу категорію гравців – тих, чиї контракти з клубом на фініші. Хто ж може залишити команду в літнє міжсезоння? Беніто – основний вінгер «Динамо». Ще зовсім нещодавно це могло викликати здивування. Беньямін Вербич, Віктор Циганков, Карлос Депена, Вітіньо. Пробитися в основу було дуже і дуже складно, але у цьому сезоні, у другій його частині, саме нігерієць є основним вінгером київської команди. І перед клубом постало питання, чи варто продовжувати із ним контракт. Ви можете поділитися вашою думкою у коментарях. Ну і так само донатьте на армію. Ми продовжимо збирати на пересувні станції БПЛА. Деталі шукайте за QR-кодом в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Беніто у Києві дуже люблять. Він повністю в українському ритмі. Підтримка нашої країни в інтерв'ю, патріотичні браслети, люб'язність до уболівальників. Після гри із Чорноморцем маленькі фанати «Динамо» зустріли нігерійця з пам'ятним подарунком і дуже хотіли отримати ігрову футболку. Що ж на полі? Беніто стабільно грає в основі «Динамо» із старту весняної частини чемпіонату. Загалом нігерієць награв вже 645 хвилин. Пристойно, як для футболіста, який постійно був у орендах. Ще переможний м'яч Ворсклі два тури тому, плюс два асисти. В класичному із Шахтарем саме Беніто був одним із найкращих у складі «Динамо». Заробив на собі жовту картку для Джурасика. Елегантно на замаху прокинув поміж ніг Судакову. І пробив по воротах, коли м'яч влучив у Ракицького. Після цього динамівці апелювали до арбітра Романова з приводу можливого пенальті. Підсумуємо. Зараз Беніто 24, він добре знає, що таке УПЛ, і за ці півроку ще краще зрозумів вимоги Луческу. На наш погляд, однорічна угода – хороший варіант як для клубу, так і для самого гравця. Думаєш інакше? Пиши у коментарях.
Жовтень минулого року. Жахливий крик Дениса Бойка у матчі з Рухом. Тоді голкіпер «Динамо» травмував хрестоподібну зв'язку коліна і був змушений зробити операцію. Далі було тривале відновлення, а в кінці квітня спільне фото Бойка і Євгена Селезньова на тренерських курсах. Ми побачили Дениса на трибунах стадіону імені Лобановського у титулованій компанії. Можна накрутити, мовляв, Руслан Ротань і Сергій Кравченко хочуть забрати Бойка до себе, в Олександрію. Але давайте не забувати, це друзі-фіналісти Ліги Європи. Подвійне дно тут не обов'язкове. Краще зацініть лук Бойка. Одразу згадався образ Джонні Деппа із культового голлівудського фільму. Бойко як головний герой, тільки без цигарки.
Тренером точно себе ще не бачу, бо я ставлю собі за мету пограти як мінімум ще 2-3 роки, це точно, бо я відчуваю собі і сили, і фізичні, і психологічні, і я дійсно ще готовий грати на великому рівні, тому я хочу пограти. Що стосується продовження контракту, це ми побачимо тільки в кінці цього сезону, бо важке, важке рішення, але воно буде прийнято, яке б воно не було, воно буде прийнято. І перш за все будемо брати до уваги то, як буде розраховувати на мене клуб чи ні. І також моє якесь рішення, тому що я дійсно хочу грати.
Після повернення Бущана саме він швидше за все буде номером один в «Динамо». За Георгієм Нещерет, який отримав купу ігрової практики цього сезону. Чи знайдеться місце для Бойка?
Я бачу все, що відбувається в клубі, тому подивимось, не буду нічого загадувати, не буду давати якихось прямих коментарів, залишаюся чи ні, але те, що буду грати, це 100%. Тренерські курси я розпочав, тому що був травмований, у мене був вільний час, щоб займатися цим, на це дійсно потрібен якийсь час, тому краще розпочати зараз, щоб потім вже, коли буде кінець кар'єри, щоб вже не витрачати на час на навчання, а вже почати працювати.
Ще один футболіст, у якого спливає контракт влітку – Олександр Караваєв. Після зимового трансферу Віктора Циганкова в Жирону здавалося, що саме Караваєв має стати основним правим півзахисником «Динамо». Тим більше ми пам'ятаємо, наскільки успішним був Олександр на цій позиції ще в «Зорі». Але у весняній частині чемпіонату Караваєв зіграв лише 4 повні матчі. Причому у всіх виходив на позиції правого захисника. Якщо Караваєв залишиться на наступний сезон, буде непросто витримувати конкуренцію з Тимчиком. Він молодший і його одразу награвав Луческу після свого приходу в «Динамо». Хто ще не потрібен «Динамо»? Можливо, Шепелєв, який роками не може заграти на необхідному для киян рівні. Можливо, Лонвейк. Нідерландець не показує майстерності, яку зазвичай вимагають від легіонерів у «Динамо». Можливо, Гармаш, якого публічно критикував Луческу. Маєш свій варіант? Пиши у коментарі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.